У попередніх відео ми вже розповідали вам про незвичних ендеміків Африки та Південної Америки, а зараз настав час Північної Америки, де також мешкає багато цікавих незвичних тварин, яких ви не зустрінете в інших куточках світу. Ми підготували для вас багато цікавого. Готуйте чай або каву, голосуйте в коментарях за ту тваринку, яка вам сподобалась найбільше, поширюйте це відео друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. А також, за можливості, будь ласка, підтримуйте канал гривнею. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про цих дивовижних ендеміків. Сизойка блакитна або сойка блакитна, воронова пташка. Бачите, яка яскрава, не чорна, як крук чи грак. Живе вона у східній частині Північної Америки, у листяних та хвойних лісах і є звичним птахом населених людьми місць. Забарвлення переважно блакитне, на голові є яскравий чуб. Чорна смуга йде через око. Статевий диморфізм відсутній, як і для більшості її родичів. Доволі галаслива пташка, перегукуються між собою, а також подають клич тривоги, на який реагують і інші птахи та звірі. Активно відвідують годівнички, особливо полюбляють нечищений арахіс. Отже, така, як і наші воронові, але надзвичайно яскрава. Кажуть, що не можна бути гарним і розумним водночас, але сойка блакитна думає інакше. Американські вовки. Зараз мова йде насправді не про окремий вид вовків, а про цілих 16 підвидів вовка сірого. Не Північна Америка, а якесь вовче братство. Найменшим є вовк мексиканський. Це вовк тяжкої долі через намагання знищити його людиною. Лише із 90-х років ХХ століття люди схаменулися і почали відновлювати популяцію цього підвиду. Загалом зараз на волі і в неволі існує всього 500 особин. Арктичний вовк – найбільший та найпухнастіший підвид північноамериканських вовків, просто красень з білою шерсткою. Крім того, це єдиний підвид місцевих сірих вовків, який все ще живе на всьому своєму первісному ареалі, в основному тому, що на цих місцевостях не трапляються люди. А про те, як 14 вовків змінили весь Єллоустонський національний парк, ви можете дізнатися ось із цього нашого відео. Воно дуже цікаве, рекомендуємо.
Колібрі. Велика родина дрібних птахів, понад 360 видів, переважно поширені у Північній Америці. Обрати якийсь окремий вид колібрі було дуже тяжко, тому розповім вам про найбільшу із них. Синьогорлий колібрі приблизно в 3 рази важчий за найменшого рубіново-горлого колібрі, тобто розміром як досить вгодований горобець. Вони можуть бути сміливими і агресивними, домінувати над іншими колібрі, здатні махати крилами приблизно вдвічі швидше, ніж найменші види колібрі, тобто 23 рази на секунду. Крім того, на відміну від інших видів колібрі, самець і самка синьогорлого колібрі виглядають схожими та мають складні пісні, які іноді співають дуетом, і виконують серію коротких польотів під час залицяння. Самець має вражаючу кобальтову блакитну шию, яку важко побачити, оскільки зазвичай її видно лише під певними кутами, при світлі або коли він швидко пролітає повз тіні. Їх також називають синьогорлими гірськими самоцвітами. Амбістома мексиканська. Представник підряду саламандрові. Більш відомі амбістоми як аксолотлі, тобто амбістоми та аксолотлі – це одне і те ж, але за однією маленькою відмінності. Аксолотлі є личинками амбістом, тобто як пуголовки у жаб. Але ці личинки є неотенічними, тобто здатними до затримки в розвитку, тобто вони можуть все життя прожити в дитячій стадії, прямо як деякі люди. Аксолотлі, будучи личинками, можуть розмножуватися. Тому довгий час серед біологів точилася битва за систематичну приналежність цієї тварини. Але все ж таки, завдяки експериментам за участі гормонів щитоподібної залози, науковці змогли змусити аксолотля пройти метаморфоз і стати амбістомою в лабораторних умовах. Не тварина, а покемон якийсь. Цим експериментом вони довели, що ці дві різні стадії розвитку одного виду. Східна парканна ігуана. Ця ящірка особлива своїм водночас дуже скромним забарвленням, якщо на неї дивитися зверху. Правда ж, важко її розгледіти? Так от і хижакам важко. А от для своїх на горлі і боках живота є синє забарвлення неймовірно яскравого відтінку. Живуть в рідколіссях на півдні і південному сході США. Їх часто можна побачити, коли вони гріються на відкритих сонячних місцевостях. Найбільш активними ці ящірки є рано вранці. Вночі та в спекотні дні вони шукають прихистку серед колод і каміння.
Полюють переважно на комах, зокрема мурах і конників. Ранньою весною самці починають демонструвати територіальну поведінку. Вони приваблюють самиць своїм яскравим забарвленням та змагаються з іншими самцями за цією ознакою. Хто сильніший, той і альфа. До речі, про те, як виникла ілюзія синього кольору у тварин, я розповідаю ось в цьому відео. Американський тріонікс злий. Це м'якотіла трикігтева черепаха. Вага в середньому до 20 кг, але трапляються особини, які полюбляють їсти після шостої і важать понад 43 кг. Присутній статевий диморфізм. Самки значно більші за самців. Його можна впізнати за товстою широкою головою із витягнутим носом, який нагадує хобот, та довгою шиєю. Водяться у річках, нерідко живе у солонуватих водах річкових естуаріїв. Практично усе життя проводять у воді і виходять на берег тільки щоб відкласти яйця. Як і всі м'якотілі черепахи, дуже швидкий і на суші, і у воді. Тріонікс виключно хижак, що живиться рибою, молюсками, земноводними, ракоподібними, водяними комахами та навіть дрібними птахами. Дуже агресивні, коли відчувають загрозу, за що й отримали таку свою назву. Какоміцл – вид роду котофретка, відомий також як кільцехвостий єнот. Його назва походить із ацтецької мови і означає напівкіт або напівпума. Насправді він не котик, а родич єнотів, досить велика тварина із довжиною тіла майже до півметра і чорно-білим смугастим хвостиком такої ж довжини. Він веде нічний спосіб життя, живе переважно на деревах, дуже прив'язаний до них, і тому, якщо винищити ліси, тваринка вимре. Це ще одна пухнаста причина берегти ліси. Всеїдний, але більше полюбляє м'ясо, ніж рослини. І як я його добре розумію. Династес титис – твердокрила комаха, далекий родич хрущів, поширений у східній та південно-східній частині США. Самці мають довжелезний ріг, спрямований вперед, другий поменше знаходиться на голові. Надкрила жуків зеленкуваті, сірі або жовто-коричневі із чорними плямами. Форма, розмір і розташування плям індивідуальні для кожної особини. Личинки живуть у гнилій деревині різних видів дерев, включаючи черешню та робінію псевдоакацію.
Кролик айдахоський. Маленький пухнастик є представником зайцеподібних ссавців. Це найменший в світі дикий кролик, завдовжки приблизно 28 см, який трапляється на Колумбійському плато і в районі Великого басейну на заході США. Повсюдно кролики живуть у заростях чагарників. Карликовий кролик риє власні нори довжиною до 1 метра із кількома виходами, які часто під кущами чи в інших потаємних місцях. Чужих нір не займає. Це дуже потайливі звірята, які стають активними тільки вночі. При тривозі вони видають пронизливий крик, сповіщаючи про небезпеку сусідів, які не можуть бачити крізь густі чагарники. Самці більш крикливіші, ніж самки. Ну, тут вони сильно відрізняються від людей. Кролики дуже домашні, пересуваються в межах своєї ділянки, не віддаляючись від нори далі, ніж на 30 метрів. Вони живляться здебільшого зеленими частинами і гілками місцевих чагарників, дуже люблять місцевий полин. Певно, блохи та інші надокучливі комахи їх за це недолюблюють. На відміну від інших зайцеподібних, ці кролики не роблять запасів корму. Ці кролики розмножуються із лютого по травень. Самка споруджує маленьке гніздо із свого пуху у виводку до 6 кроленят. На рік самка народжує лише один раз. Амфіума трипала – величезна амфібія, яка інколи виростає понад 1 метр в довжину, полює вночі на різну дрібноту, від маленьких молюсків до змій та риб. Також вони здатні до біофлюоресценції. Запліднення у них внутрішнє, в одній партії аж до 200 яєць. Вони проводять більшу частину свого вільного часу, ховаючись у місцях із густою рослинністю, біля постійних водойм із повільною течією, таких як болота, ставки, озера. Виходять звідти лише після сильних дощів. Голуб мандрівний, колись найчисельніший птах Північної Америки, а зараз вимерлий. Колись цей вид був схильним до постійних міграцій у пошуках поживи, місць ночівлі та гніздівлі. У південному Онтаріо у 1866 році була описана зграя 1,5 км завширшки і 500 км завдовжки, яка пролітала аж 14 годин. При цьому в ній знаходилось понад 3,5 мільярди птахів. Переважно зграї були наскільки великими, що під час прольоту повністю закривали собою небо, а коли всідалися на ночівлі, ламали з собою гілки діаметром до 30 см.
Останній, в прямому сенсі цього слова птах Марта, помер в зоологічному саду міста Цинциннаті 1 вересня 1914 року. До речі, ім'я птах отримав у честь дружини першого президента Марти Вашингтон. Винищили цих птахів європейські колоністи. Більш детально я розповідаю ось в цьому відео про цю ситуацію. Рекомендую до перегляду. Чи згідні ви з нами про розподіл тварин в цьому топі? Можливо, ви знаєте інших дивовижних та нікому невідомих мешканців Північної Америки. Напишіть про це у коментарях. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати спонсорам каналу, які підтримують його фінансово на Патреоні, на картки Монобанку чи YouTube спонсорство. Дякую, завдяки вам ми можемо робити ці відео якісніше і цікавіше. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, то всі потрібні лінки під відео. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. А з вами був Вадим, до нових відео!